У Полтавській політехніці відбулись урочистості з нагоди Дня першокурсника. До учасників свята звернулися ректор Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко, народні депутати України Максим Ткаченко, Андрій Боблях, Костянтин Касай, Олексій Устенко, Олександр Юрченко, Олег Арсенюк, заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Євген Кончаковський, заступник начальника Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України підполковник Едуард Бородай, митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір.
Я щиро вітаю студентів першого курсу з тим, що ви обрали для свого навчання Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. І я щиро вітаю тих студентів, які приїхали на навчання до Полтавської політехніки із 21 області нашої країни. Вітаю вас! І таким чином сьогодні студентами першого курсу стали понад 3 тисячі молодих людей, які обрали для навчання університет в Україні і які бачать своє майбутнє в Україні. Ви молодці! Національний університет Полтавська політехніка увійшов в топ 100 кращих університетів Європи і ввійшов до 30 кращих університетів України, які увійшли в міжнародний рейтинг якості, QS рейтинг. Я вас вітаю! І тому наше з вами завдання міцно тримати високу планку якісного навчання, якісного опанування знань для подальшої розбудови нашої найкращої в світі держави Україні. Слава Україні!
Дякую усім вам за те, що зараз ви тут з нами в Україні. Дякуємо вам, студенти, і дякуємо усім викладачам, які залишаються для того, щоб продовжувати майбутнє наших дітей, наших студентів. Дякуємо. Хочу подякувати пану ректору за постійні запрошення, за постійну співпрацю, за все те, що ви робите і вся ваша велика і потужна команда робить для студентства Полтавщини і всієї країни. І я дуже гордий тим, що сьогодні стою на цій сцені, на сцені Полтавської політехніки. Вітаю усіх вас і Дуже вдячен за можливість разом з Полтавською політехнікою робити нові речі, нові стартапи, нові проекти для підтримки нашої країни, для підтримки української культури, для підтримки української музики.
Вітаю вас з таким от чудовим святом, адже ви буквально декілька тижнів тому стали студентами одного з найкращого закладів України. Давайте поаплодуйте самі собі, друзі. Від всіх велика подяка для наших військових, адже такі зібрання можна зробити завдяки їм, за те, що вони роблять наразі. Слава Україні!
Побажаю одне, щоб ваші викладачі пишались вами, вашими здобутками. Це дуже важливо. Тож, в добру путь, я пишаюсь вами. Уже. Слава Україні!
Шановні студенти, щиро радий вітати вас з таким чудовим святом. Студентські роки, вони найкращі, тому що, згадуючи свої студентські роки, я згадую безліч позитивних емоцій. Найкраще, тільки найкраще. І ви, молодь, вам відбудовувати країну. Серед вас нові інженери, айтішники, нові спеціалісти в різних галузях. І нехай ваше навчання, воно буде продуктивним, воно буде веселим, воно буде сповнене тільки найкращими емоціями. Вперед, завжди мрійте. Мрії, вони завжди збуваються. Вам будувати країну і будувати таку європейську, яку ви тільки бачите, яку ви бажаєте. Я вас вітаю зі святом. Вперед, тільки вперед. Слава Україні!
Друзі, вітаю вас. Зараз на багатьох відрізках фронту люди гинуть, ризикують своїм життям, здоров'ям, втрачають ноги, руки для того, щоб ви стали людьми, щоб ви вивчилися, щоб ви побудували Україну, щоб тут не було ніколи москальського сапога. Я вас прошу, гризіть граніт науки, ставайте фахівцями, ставайте тими, кого будуть ставити в приклад не тільки як найсильнішу націю, як найрозумнішу, гарних технологів, професіоналів своєї справи. Я дякую батькам, які виховали дітей, які залишилися в Україні. І ще раз хочу подякувати колективу викладачів. Це найсильніша нація світу. Шлях вам, гарний шлях. Слава Україні!
Хочу побажати вам, щоб ви поважали викладачів, щоб ви пишались тим, що ви українці, що ви є студентами такого чудового закладу. І побажати вам в вашому путі, в вашій дорозі тільки всього самого найкращого. Слава Україні!
Від всього депутатського корпусу Полтавської обласної ради, від керівництва Полтавської обласної ради хочу привітати вас з Днем першокурсника. Ми надзвичайно уважно оцінюємо прекрасні результати діяльності університету. 1800 майбутніх бакалаврів, 1200 майбутніх магістрів. Ця цифра, яка майже вдвічі більша, ніж набір минулого року. Це великий виклик для колективу в умовах війни. Це довіра до професійності, до якості навчання. Я закликаю вас навчатись, тому що це основа не лише вашого майбутнього, це основа майбутнього нашої країни і нашого регіону. Дякую.
Цей заклад є надійним партнером та другом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, з яким заключено меморандум, продовжується тісна співпраця, відбуваються активні заходи та саме здійснюється захист прав людини в усіх сферах, безумовно, життєдіяльності. Сьогодні всім вам хочеться побажати саме натхнення, легкої дороги і надзвичайно корисних знань. Адже дійсно від кожного із вас залежить майбутнє нашої України. Тож легкої вам усім дороги. Слава Україні!
Я гадаю, що саме наполеглива праця педагогів, науковців привела вас в один із найкращих закладів вищої освіти України і, як казав Володимир Олександрович, Європи. Да. Тому всім вам бажаю успіхів в навчанні, в особистому розвитку, для того, щоб ви стали свідомими, найкращими, повноцінними громадянами України.
Сьогодні нам доводиться захищати наш спосіб життя зі зброєю в руках, а вам здобувати освіту під звуки сирен і в часи, коли наша країна мужньо протистоїть збройній агресії Російської Федерації. Але я впевнений, що в стінах Полтавської політехніки ви станете справжніми громадянами своєї держави, здобудете той рівень освіти, який дозволить вам відбудувати нашу з вами країну. Я бажаю всім нам миру, але після перемоги. Дякую.
Дуже важливо бути фахівцем. Це те одна із сторона вашого навчання, але найважливіше бути людиною з усіма атрибутами людяності. І один із таких головних атрибутів людяності – це любов. Ми живемо для того, щоб вчитися любити. Любити своїм служінням суспільству, своїй сім'ї, родині, місту, країні, людству. Тому вся ваша професійна діяльність, насправді маєте пам'ятати, що це служіння іншим людям. І університет, прекрасний університет, Полтавська політехніка вам в цьому допоможе.
Від імені першокурсників ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко передав військовим квадрокоптер, який допомагатиме нашим захисникам у наближенні перемоги. В свою чергу військовослужбовці вручили ректору подяку за співпрацю та підтримку. День першокурсника відзначився ще однією важливою подією. У Полтавській політехніці відкрили інноваційні аудиторії «Просто неба».
Дуже гордий бути тут, а тим паче сьогодні в такий день. І дякую за запрошення, за можливість зустрітися з нашим майбутнім поколінням, поколінням студентів, першокурсників, які саме в цьому році, дякуючи нашим Збройним силам України, залишаються в Україні і навчатися, і набувати вищої освіти такого рівня, як у Полтавській політехніці.
Що побажати можна рідним стінам? Тільки міцності, мудрості і всього найкращого. Я дуже люблю свій університет.
Щиро вітаю студентів першого курсу Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка з Днем першокурсника. Сьогодні урочисті події відбулися на базі Полтавської політехніки. Патріотичний благодійний захід з нагоди вітання студентів першого курсу. І ми щиро дякуємо Збройним силам України за можливість проведення навчання у форматі наживо, офлайн і за можливість нашими студентами отримувати нові сучасні знання, які будуть потрібні повоєнній Україні. Тож ми дякуємо Збройним силам України і слава Україні!
Свято подарувало усім учасникам приємні емоції та надихнуло на нові звершення. А у Полтавській політехніці по-іншому просто не буває.